Чим особисто я буду користуватись цієї зими як власник одного з найбільших онлайн-магазинів про оригінальну нішову парфумерію в Україні? Звичайно, обираю для себе ексклюзивні і незвичайні аромати. Перший – це буде, звісно, Vigor від бренду Spirit of Kings, їх преміальна найдорожча лінійка. Аромат, який поєднав в собі східні спеції, кардамон, корицю і велику кількість деревини. Він звучить брутально, але при цьому дуже впевнено, стильно і статусно. Vigor доступний до розпиву від двох мілілітрів. Наступний аромат, в якому я точно буду проводити цю зиму, це Oud Orange Intense. На мій превеликий жаль, я так і не знайшов тут ноту апельсину, але в ньому дуже красиво обіграна ноту шоколаду з спеціями, ну і, звичайно ж, міцною кавою. Oud Orange Intense також доступний на розпив від двох мілілітрів. Наступний вже класика з удового напрямку. Уд Маракуя від Maison Crivelli. Концентрація Extrait de Parfum дає нам впевненість <laughs> у завтрашньому дні, тому що цей аромат тримається біля тридцяти шести годин на тілі. Маракуя розкривається саме на другу добу. Перші ноти – це вибух удового дерева. Це абсолютні десять з десяти. Він також доступний від двох мілілітрів на розпив. Четвертий. Для нас це вже також класика, для вас ще не знаю. Це Stefano Ricci Royal Eagle Black. Це дуже м'які спеції, красива деревина і суміш трьох перців – чорного, рожевого та червоного. Він звучить дорого, впевнено, і це ідеальний вибір на ділові зустрічі. Royal Eagle Black Stefano Ricci. Ну і п'ятий аромат, який я обрав для себе на сьогодні, це Chandigarh Express від Ex Nihilo. Не новий аромат, але в нас він з'явився буквально нещодавно. Аромат класно розкривається замшею, деревом і ніжним цитрусом. І це також абсолютні десять з десяти для мене.